Вітаємо, шановні глядачі телепрограми «Alberta Kontakt». З вами я, Ксенія Лук'янчук, і прямо зараз ми знаходимося на прем'єрі документального фільму «ЮКІ. Нерозказана історія хокейних легенд», режисером якого є Володимир Мула, лауреат премії «Еммі». Ми переглядали фільм і зауважили, як багато часу вкладено у кожен кадр, і зрозуміли, що, напевно, це зайняло дуже багато часу. Тому хотіли б запитати, скільки загалом це зайняло, скільки зайняли зйомки, і чи знімали ви це все без перерви, чи, можливо, була якась перерва, а потім ви знову повернулись до зйомок?
Та, ви знаєте, дуже класне запитання, тому що я працював над проектом 3 роки. В цей час зі мною відбувалися абсолютно різні події, починаючи там від браку фінансування і закінчуючи тим, що я не зміг достукатися до певних людей, яких я хотів зняти у своєму фільмі. Відтак, ми знімали з перервами. У нас було дві повноцінних знімальні сесії і одна велика знімальна сесія фінальна в самому кінці, і плюс деякі речі вже були дозняті в самому кінці в Києві, коли ми вже на монтажному столі бачили, яких кадрів нам не вистачає, і тоді ми вирішили деякі дознімання, постановні речі вже дозняти безпосередньо в Києві.
Тобто є дуже багато кадрів з України?
А загалом у фільмі є дуже багато кадрів з 4 країн: Канада, Америка, Україна і Білорусь. В Білорусі працювала інша знімальна група білоруська. Хлопці відгукнулися на моє прохання познімати там, тому що у нас фізично не було можливості поїхати. От, і це якраз та історія, коли ми документальне кіно збирали по шматочках, тому що якщо подивитися на об'єм роботи, яка була пророблена, починаючи там з документів і закінчуючи кадрами, то ви можете оцінити, наскільки це було все складно зробити, і ця вся історія дійсно займає не один рік. Тобто об'єм роботи, дивлячись це кіно, він, типу, одразу видно.
Як взагалі прийшла така ідея створити саме документальний фільм і саме на таку тему?
На той час, коли я починав роботу над цим фільмом, це вже був мій третій документальний фільм. До того я вже зняв 2 документальні фільми про українців в Сполучених Штатах. І тому моя ідея була така, щоб знайти відомих особистостей, відомих спортовців, які визнані на весь світ, які би мені особисто і моєму фільму дали би можливість говорити більше про Україну, українців в світі, тому що на той час про Україну в світі дуже мало знали. І моя ідея була зробити це кіно, щоб зробити якомога більше такого світового внеску своїм Фільмом, що багато людей у світі дізналися про великий здобуток українців в спорті. Тому була вибрана тема хокею, і, власне, тому цей фільм є успішним, тому що це всі впізнавані особистості, тому що вони всі здобували Кубок Стенлі, тому що в них дуже потужний меседж і потужна історія. І для мене, як режисера, потужна історія, вона була на першому місці.
Я страшенно пишався з того, що я українець.
Іван Грецький вперше в житті підіймає над головою Кубок Стенлі.
Це був особливий час як для країни, так і хокею в Україні.
I would like to introduce the three of the stars from that film that are here tonight, and I'd like to ask them to stand up after I introduce them. Dennis Zakuski. There he is, Dennis. Dennis is well known in the province and as well with the organizing committee of this event. I was even told he joined committee meetings, get this, this is really hard to do, from his vacation in Hawaii. Lucky guy gets to go to Hawaii. I get to go to Toronto every weekend. Greg Uchuk. Greg, thanks for being here and representing the great Ukrainian-Canadian hockey legacy of your mom, Eileen. That was so beautiful, and I think I was just told by Larissa, your mom, Eileen, was a goalie on the Chimos, and so that's a really cool connection. Did you stand up, Greg? I didn't see you. Oh yeah, there you are. Thanks, buddy. Ernie Elko. Ernie is a fixture. Where's Ernie? There you are. Thank you. That was great. Fixture here in the city, and as an Edmontonian, I grew up here. Yes, I would agree with you. It was so important for you and your partners, the Edmonton Investment Group, to keep the Oilers here in Edmonton. So congratulations on that. It was interesting to hear, yes, it was also interesting to hear Dennis and Ernie talk about hard work, right? Ukrainians, we're hard workers, right? So it was a good, good mix there. Love it. One more round of applause for those four gentlemen, Stephen, Dennis, Greg, and Ernie. Stephen's film really captures the reason why many of us are here tonight and the reason why I'm here tonight. For some of you that don't know, I grew up here in Edmonton in a little community called Elmwood out by Meadowlark Mall. And I'm very proud of my Ukrainian heritage. In fact, if I get the direction correct, just down, is it 97th Street would be that way? I, like some of you, used to go to the Ukrainian Center, and I took Ukrainian dancing as a kid.
Right? So maybe some of my flexibility playing goal was because I spent some time at the Ukrainian Center. And like a lot of you that have Ukrainian heritage, I also love the food. I love petehe, kubasa, nachinka, holubchi. The one I don't like is Studenats. <laughs> I get some applause for that. So if you're younger and you haven't had Studenats, you're not missing anything.
Рекорди ставлять для того, щоб їх били.
Я не любив товкти йому пику надто часто, але доводилось.
Розрізану шкіру просто зшивали в роздягальні.
Ну, враження, я як новоприбула з України 3 роки тому, я до того про хокей мало що знала. Тим паче дізнатися, що 57 хокеїстів в NHL – це українці, це щось, ну, було поза межами моєї свідомості, я взагалі не усвідомлювала. І, звісно, це породжує багато поваги і вдячності, коли ти знаєш не просто, о, да, вони виграли Стенлі Кап, а яку величезну дорогу пройшли покоління їхніх родин українських, які приїхали, яким було складно, що вони проходили, і як сьогодні, і вчора, і завтра вони прославляють Україну через спорт тут. Дуже-дуже багато поваги до Володимира. Я так рада, що він приїхав з України, ніби шматочок Києва, знаєш, воно так гріє серце. Також розуміти, що я частина цього проекту через Kule Folklore Center. Це просто неймовірні враження і стільки добра і теплоти в серці від цього. Я дуже-дуже рада, і я надіюсь, що будуть ще проекти і ще можливості так підсвічувати, яка Україна насправді класна, талановита і скільки всього крутого ми робимо.
My mom and dad, their parents were from northern Alberta. Well, they were from Ukraine, of course, but they moved to northern Alberta. My mom's from Smoky Lake. My dad's from Wasiliew, which isn't around anymore. I guess it's not a town. We drove by, actually, my wife and I took my mom for a drive in October of 2023 back to her home in Smoky Lake and by Wasiliew, Andrew area. We also had to stop, and it was a great trip, we had to stop in Vegreville and get some sausage on the way home. So I'm sure many of you have done that. So I grew up in a household where our family events, a lot of some Ukrainian was spoken, some English, but it was pretty broken. So I used to understand a lot. I could speak a little, but not so much anymore because I moved away at 17, but I still feel a part of this community, so thank you. There is another former NHL player here of Ukrainian heritage, Wayne Babych, and I think I saw Wayne, where, stand up, bud.
So how about this? It's awfully hard to get drafted in the National Hockey League. Wayne is from Edmonton. He was drafted third overall by the St. Louis Blues. He used to play with the Edmonton Oil Kings, Portland Winterhawks. He played with St. Louis, Pittsburgh, Quebec, and Hartford, if I'm correct, correct? You scored 192 goals in 519 games. That's a great accomplishment.
Коли тато грала цю серію, в них плече було чорно-синім від пупа до ліктя.
Уявіть, у нас були гравці, які плакали на лаві. Ти повинен був бути іншим, ти мусив більше дбати про свою безпеку.
Добрий вечір. Welcome, everyone. Thank you for making time this evening to join all of us from the Kul Folklore Center for the Canadian premiere of UKE, or UKE, the Untold Story of Hockey Legends. The Kul Folklore Center is a research center at the University of Alberta that studies the many ways Ukrainians around the world express their identity. From embroidered vyshyvanky that a lot of people are wearing, their Ukrainian embroidered shirts, to perehe, holubtsi, kovbasa, vinoks, and red boots. We all have a way of showing our roots. We at the Folklore Center collect those stories from the past and those that are happening right now in real time. For Ukrainians in Canada, especially the first few generations in rural communities, hockey was a big part of our Ukrainian-Canadian identity. When I heard that Volodymyr Mula from Kiev had produced and directed a documentary about our hockey heroes, it made total sense that the Kul Folklore Center would host it. I remember, like we've been sharing a lot of memories tonight, I remember when I was still living at home and my dad would watch hockey and someone like Terry Sawchuk or Mike Bossy or Eddie Shack would race across the screen. He'd yell out, "Vinash, Vinash, he's one of ours," and really made you feel like you belonged to the whole group. I'm here tonight to thank all of you from the bottom of my heart for coming out, joining us, but it wouldn't have happened without several people. And I'd like to thank the individuals that helped on the hosting committee. And there was Mark Minenko, Jason Golinowski, Dmytro Yusupenko, Dennis Sekuski, Jen Rogovin, Maria Valeva, Andrea Reisdorf, Ilya Pocatello, and Lenine Pollock. Thank you very much for making tonight come together.
Які були складнощі в організації прем'єри цього фільму?
Ну, це було дуже цікаво, тому що і початково ми думали про невеликий показ на кампусі університету Альберти, буквально на 30-40 людей. Але після того, як ми зібралися у такому колективі, як директорка центру Кулів Лариса Цимбалюк-Шлядин, також лідер місцевої громади Марко Міненко, ми вирішили, що треба мислити глобально. І ми почали думати саме про стадіон, про легендарне місце Rogers Place. І труднощі були, власне, в тому, як ви розумієте, аби привезти для початку режисера сюди. Бо, щоб зробити справді канадську прем'єру, ми мусили привезти Володимира. Під час війни це не є так просто, безумовно, тому, звичайно, ми підготували листа відповідного, і ми почали формувати команду, великий організаційний комітет, шукати партнерів, шукати спонсорів цієї події. Ну і, як ви бачите, нам вдалося.
А чи вдалося залучити багато людей? Можливо, ви відслідковували, скільки людей придбали квитки на сьогоднішню подію?
Сказати важко, тому що в ці хвилини, буквально зараз продовжується продаж квитків, фактично до останнього моменту. Ми розраховуємо десь до 400. Десь ми так попередньо і планували, взагалі прогнози варіювалися, було цікаво дуже відслідковувати, звідки люди приходили на нашу сторінку, зазирали. І це справді з цілого світу, як не дивно, і Австралія, і Україна цікавилася, особливо Північна Америка, Торонто, звичайно, але найбільше з Альберти. І це зрозуміло, тому що понеділок вечір, звичайно, доїхати до Едмонтону може в першу чергу люди, які мешкають десь недалеко.
Які у вас очікування від цієї кінопрем'єри?
Так. Ну, хотілося б, щоб ви, знаєте, подивилися в різних куточках Канади і зрозуміли, що вони і собі можуть зробити подібну подію. Чи то з Володимиром, який має багато інших цікавих проєктів, чи то з конкретно цим фільмом, чи з іншими режисерами. Ми бачимо зараз, що є дуже багато культурних подій, тому ми хочемо додати свій внесок і теж продемонструвати, що можна справді досить масштабну подію робити, особливо в Канаді, особливо там, де ми, як ви розуміємо, є велика аудиторія, яка хоче культурного життя, яка потребує таких подій. І ми сподіваємося, що це для багатьох людей, які не мають українського походження, які, звичайно, пам'ятають про Україну, які намагаються підтримувати Україну. Але пройшло 3 роки з початку повномасштабного вторгнення, тому кожне нагадування є важливим. І всі інтерв'ю ми мали понад 10 з центральними медіа, переважно це був Володимир, також Лариса Цимбалюк-Шлядин, директорка. Всюди звучала тема України, не тільки минулого, а й того, що відбувається зараз. Тому що, на жаль, як ви побачите у фільмі сьогодні, історія, вона циклічна. І, на жаль, вона в нещасливий спосіб повторюється для України. І тому, аби люди знали про це, аби усвідомлювали, що як ніколи є важливо підтримувати на цьому етапі і не втомлюватися від цієї підтримки.
Тарас, він був класним. Він був приголомшливим. Я страшенно пишався з того, що я українець.
Our sponsors, the Friends of the Ukrainian Folklore Centre, the Alberta Ukrainian Heritage Foundation, Ukrainian Pioneer Association of Alberta, and the Shevchenko Foundation. We also want to thank Oilers, Rogers Place and Oilers Entertainment Group for helping us out to make this happen, as well as the Sports Hall of Fame, who brought in their display that if you haven't had a chance, you can take a look at later. And also we've got a couple of door prizes, thanks to Vestate and Kamina Gallery and the Shapka family for donating items for later. Last but not least, a big thank you and hug to Kelly Hrudey, <laughs> our biggest fan, and he contributed so much to the movie, as you'll see in a little bit, as well as to promoting tonight's event. Thank you, Kelly. Yeah, thank you. I can't keep up doing this, can I? Hockey was one of the big things that first helped early immigrants integrate into life here in Canada. And once again, we're at a point in Canadian history where we are embracing people and bringing them into our community, and tonight through hockey. Hockey has given us one of the biggest expressions in the last week of a way to cope. So in the voices of coaches and hockey legends and Mike Myers, elbows up.
I'd like to now introduce Leah Pezer to the stage. Leah is the Director of Athletics at the U of A. Come on up, Leah.
Good evening, everyone. It's an absolute privilege to be here on behalf of University of Alberta and our general sport community. And it's especially meaningful to me because, like so many of you, I also have Ukrainian heritage and I'm from here in Alberta, born in Edmonton. And I just wanted to start with my most impactful hockey moment, and Kelly, you might have been there, I'm not sure. But I was in 2010, I was sitting in the stands watching a gold medal hockey game, Canada versus US. Everyone was on the edge of their seat with every hit, every lineup change, every shot, and then the big shot happened and Sidney Crosby scored. I think Canada erupted, but in that moment, as I looked around, I saw strangers absolutely embracing each other. I saw tears rolling down everybody's eyes, and it just was that moment when I realized how what For Canada, hockey is. And it's really not just a sport. It's something that connects us across our generations. It connects cultures, and that connection clearly is here in the Ukrainian-Canadian community as well. It's a way that we have as a community built resilience and friendships and a sense of belonging. And it's provided this identity and purpose, especially for those who arrived in Canada looking for a new opportunity. And the thing is that whether you're playing in the NHL or on frozen pond or under bright arena lights, the lessons learned on the ice, and you all probably have seen or learned them yourself, which is teamwork, hard work, this has been said by so many, commitment, and that unbreakable will to succeed. It's really extends beyond the game itself. And at U of A, we see that in our student athletes still, that relentless drive where people push themselves every day, not just to compete, but to grow and to lead and to uphold the traditions of all those that came before them.
Перед показом фільму едмонтонський хор «Явір» виконав гімн України та Канади.
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Які емоції викликав у вас перегляд цього фільму?
Оце цікаво було, бо подумав тоді, як я був такий хлопець, як там показали в фільмі. Як мені 10-12, я не пас вівці, але ми грали хокей. І в нас був такий ставок, що переважно лід починався, але були дірки, що завжди вода переходила лід. То мама на нас завжди кричала, що кожен раз, що ми йшли грати хокей, то наші штани були мокрі, а за ким то, що ми додому прийшли, воно вже замерзло. І це одне було цікаве, таке емоційне, що мені придумалося, Як це то ці професійні грачі також говорили, як їм то ставалося, як вони їм були малі, чи вони були малі. Це було дуже цікаво, як ми починали організувати, рішати точно, де є найкраще показати це кіно. Говорилося, що може на університеті, але я з Ларисою, що є головою директоркою Kule Center, ми домовилися, що можливо найкраще там, де є центр хокей в Едмонтоні, і центр хокей тут, де Oilers грають. І це я сьогодні тут зустрінув чоловіка, що був один з тих, що купили Oilers так 25 років тому. І я йому сказав, що це є частина їхнього, дійсно їхньої історії, що ми тепер маємо це місце, де ми можемо розказувати про історію наших українських канадійських грачів у хокей в Канаді.
Чи було складно орендувати таке приміщення? Чи було складно домовитись про організацію кінопоказу саме тут?
Це було трошки тяжка праця, бо, очевидно, більші кошти є тут мати. Але багато в громаді організації вступили до праці, не лише щоб висилали членів, щоб допомогти цю працю виконати, але також грошми, щоб ми могли тоді мати це в центрі хокею в Едмонтоні, а не там збоку коло університету.
Іван Грецький вперше в житті підіймає над головою кубок Стенлі.
Це був особливий час як для країни, так і хокею в Україні.
So, the documentary you are about to watch is not about sports or about hockey. It's about life and it's about legacy. For athletes whose parents were forced to leave Ukraine at the beginning of the 20th century, hockey in Canada became a bridge to a new life. They work hard every single day and dream for a better future for their child and generations to come. More than 50 Ukrainians have won the Stanley Cup, and I am deeply grateful to have had the opportunity to uncover their names, meet some of them, and preserve their stories in history. It's so sad that Eddie Shack, Walter Gretzky, Eric Nesterenko, and Mike Bossy passed away just a few years after the film's completion. Their stories remind us why the film Matters. Why preserving history is so important. So, thank you so much for coming. Enjoy the documentary.
Мій дід розмовляли лише українською, а я називав їх дідом. Ми всі називали їх дідом. Вони були навдивовижу мужніми людьми, і, певно, саме це й дісталося нам у спадок.
15 жовтня 1989 року. Лос-Анджелес Кінгс, Едмонтон Ойлерс.
Щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами в наступному випуску. А якщо ви досі не підписані на нас, то підписуйтесь, ставте вподобайку та надсилайте це відео своїм друзям.